Сьогодні чотирнадцяте грудня, нарешті в нас засніжило. Ура! Це вже буде, мабуть, в е, новорічному влозі. Клас. Чекали, чекали, нарешті йде сніг. Ми вийшли з Тедіком побігати. Він теж супер-супер-супер задоволений. Я наділа свою шубку, коли як не зараз вигуляти її. Зліпили ми сніговика, отакий от вийшов, із чого було. Тедя тут оцінює, да? Теда, як тобі сніговичок? Клас, каже, да, зимовий, як в дитинстві. Як в дитинстві. Клас. Я зимою дуже любила цю пору року, бо домой мене не загониш. Постійно я гуляла на горках, руки аж красні були, штани аж були в таких катишках. Ну, я думаю, в багатьох таке було дитинство. Клас, а зараз це вже для нас диковинка. Просто кайф. От таку зиму я обожнюю. Коли сніг, мінус чотири, мінус три. Прям така радість якась, сказка. Дома можна взяти фрукти, ну, вони, вони, вони у нас постійно є. І заварити вкусний чай з чимось солоденьким. І гуляти, гуляти, ще раз гуляти. Що, які у вас плани на новорічні свята? Де будете з, з ким святкувати, які блюда приготували? Я вже потрішки починаю набирати святковий стіл, але це не буде дуже багато. Ми в, в останні роки просто м- ну, щось таке делікатесне, смачненьке, не, не багато всього, щоб не викидувати. Ділитися своїми рецептами, нарядами, що будете вдівати. Це вогнена лошадка. Потрібно вражати, святкувати в чомусь червоному. В мене вже є. Я вже собі наряд вибрала. Буду святкувати так. Так от завжди розпочинається мій ранок з такого антистресу будильничку. Тедик завжди буде, будуть о шостій ранку своїми поцілунками, обіймашками. Це така песотерапія зранку. І я вже не уявляю своє життя без цього. От так її потягусочки. Я думаю, що ті, хто мають хвостатиків, котиків, песиків, це дуже розуміють. Обов'язково чухаємося, вигулюємося і потім отак от досипаємо. Ось такий красунчик тут прийшов до мене. Чухи-чухи, да, чухи-чухи, обов'язково. Обов'язково чухи-чухи. Моя любовочка такая, любимая.
Найстаріших ринків Києва.
І історія його тягнеться ще з часів Київської Русі.
Приїхала в ТЦшку за новорічними подарунками. Будемо обирати один одному щось. Можливо, до речі, якось і з вами пройдемося по торговому центру, зайдемо в якісь магазини, зроблю якісь обзорчики. Давно в мене такого не було. Вже в- в- майже везде Новий рік. Такий посуд красивий. Або такий вайбик. І у Францію. Всього я купила. Сьогодні в нас на Ж К така ярмарка новорічна. У нас кожен рок її роблять. Бачите, як збирають людей. Біля костра сидять люди, гріються, продають чай, каву, солодощі. Такий от вайбик. І там у нас є ще, е, боже мой, животні. Клас, молодці. Дітки грають. І отакий от ослик, козочки. От такий от вайбик. Чудово, гарно, що збирають людей. Так, приїхала ми в Мілкбар, подивіться, яка черга. Ну дуже, мені подобається, дуже вайбово вони вкрасили. Печиво з е, прошлих років, а тут такий прям вайб-вайб-вайб. Тут можливо купити е, какао або глінтвейн. Клас, красиво. Прийшли ми, завітали на оновлену Бессарабську площу ринок. Тут зроблені такі фудкорти. Вот він, красунчик, горить, горить, горить. Це luxury життя. Бажаю, щоб кожен там скуплявся в своєму житті, бо там друга енергія, другий вайб, друга атмосфера, другі речі. Так, це так прикрасили вітрину ЦУМа, Шанель. І я так розумію, тут мультяшні герої. Сніговичок такий якийсь, і там по всій алейки. Така ялиночка, і мені зайшов цей синій персонаж як- з якогось мультику. Ну і так з фасаду виглядає увесь ЦУМ.
І ми підійшли до головної ялинки країни. От така вона красуня. Правда, тут темно, світла немає. Але що маємо, то маємо. Зараз підійдемо. Отут Софія гарна, підсвічується. А тут ялинка, бачите, люди прийшли, а все без світла. І так, подарунки вже під ялинкою. Буде в мене велика розпаковка. Якщо буде цікаво, то я покажу, що ж там в цих коробках в мене. Трошки покажу, що готувала, але це вже другий стіл. Ми вже перший раз проводжали Новий рік, було дуже багато, а зараз вже перекуси. Це брускетки, фрукти, ананасики, хурма і є десь, десь у нас світі. Далі креветочки, салатик, помідор, огірок, листя салату, оливки, сирок і, і, звісно ж, олів'є, але з м'ясом. Що ви готували смачненьке? Думала, що буде мало, але ми дуже так наїлися, що вже не можемо. Ну що, друзі, сьогодні тридцять перше грудня і ми будемо зустрічати Новий рік. Я хочу вам подякувати, що ви разом зі мною були цей рік, що ви мене підтримували, дивились мій контент. Мені дуже приємно, що ви залишали коментарі, лайки. Для мене це дуже-дуже цінно. Я буду надалі продовжувати знімати для вас щось цікавеньке. Я хочу вас привітати з новим прийдешним дві тисячі двадцять шостим роком. Я хочу побажати вам яскравого, насиченого року, щоб всі ваші мрії збувалися. Люби, любіть себе і просто здійснюйте всі свої мрії кожного дня, знаходьте радість в своєму буденному житті і тримайтеся за себе, це найголовніше. Я дуже вас люблю, обіймаю і до зустрічі в новому році. Новим роком! Ура! Будьте щасливі!